Всім привіт! Сьогодні заїхала ось така Renault Laguna двохлітрова, яка з нею трабла. Якщо ми сядемо в салон, я зараз так вкратце спробую тут розказати. Тут дуже багато по ній проблем. Але вона якби заводиться, їде. Зараз ми заведемо. Але в нас горить чек. Е, там ще якісь помилки тут на дисплейчику вискакують, там чи check emission, ну, коротше, перевірте, ну, типа, паливну суміш, коротше, тут не важно. Е, е, цей склопідіймач у нас там він хрустить, задній склопідіймач він зовсім не відкривається, не реагує ці кнопки. Ці всі працюють. Не відкривається задня ляда, ніяк не реагує, як то і тільки там з салона можна відкрити, і то це треба там покумекати трохи. І саме головне, що діагностику до неї не можна підключити, немає зв'язку, як виявилося. Вона вже в мене була, але я тоді з нею не звився. Отут ось стоїть предохранитель, він називається еф п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. І він живить діагностичний роз'єм. Е, оцей ось наш дисплейчик, ну, типу бортовий комп'ютер, клімат, блок, якщо, якщо він є в цій комплектації, блок монітора е, тиску в шинах. І, коротше, яке тут діло? Тут уже переробили, бачимо, тут уже ось спаяли. Що, що воно було? Тут постійно перегорав цей запобіжник. Люди нічого кращого не придумали, як просто впаяти сюди більш кращі провода і більший запобіжник. Бо там щось не робило, то лі, то лі клімат не включався. Воно заробило, але якось е, хазяїн машини говорить, що він робить, але там через десять секунд після включення запалювання. Якось робить не, та, не так, як раніше. І що я тоді робив? Я сюди просто ставив десяточку, там, по-моєму, должен бути, якщо не помиляюсь, двадцять або двадцять п'ять ампер по мануалу. Вставляю десяточку, запобіжник у нас не горить, відразу тільки вставляю, запобіжник не горить, але звідси, десь, десь звідси, починає йти дим. І димок такий, дай Боже, провода просто гарячі, за них не схватися. А, але запобіжник цілий, в мене розплавився його корпус, а сама оця пластинка залишилась е, ціла. Що я зараз хочу? Треба отут це все діло трошечки підрозібрати. Якщо, не знаю, як це тут все це робиться, але якось будемо спробуємо. Думаю, інтернет нам в цьому допоможе. І вже будемо дивитися, куди воно йде. Але потім прийдеться це, мабуть, все по, потроху відключати, щоб поняти, що в нас садить так наше живлення. Можливо, там кажуть, читав я про цю проблему, десь тут є Е, під дном якийсь блок монітора тиску в шинах, там може обірватися провода і воно там коротить, бо хазяйка приїхала і говорить, що їй там була на десь на ямі чи на, на під'ємнику, і сказали, що з-під дна ви вирвали шматок якогось провода. Десь він тут ще має у мене десь валятися. Але я тоді не заглядав, не можу сказати, що там під дном. Так що зараз, друзі, будемо туди лізти і вже по ходу діла будемо розбиратися з цією чудовою ренушкою. І так, тут я вже підрозібрав. Зараз, мабуть, розкажу, як, як це все знімається, тому що трохи я дьоргав, смикав, в мене нічого не виходило. Я зняв оцю накладку, вона просто, ну, вона на защолках просто піддівається, винімається. Тут наш кардрідер, але це нам нічого не дало. Ось. Що ми робимо далі? Ось цей запобіжник, що говорив, роз'єм я вже витащив. Ну, дивіться, в чому тут діло? Тут треба зняти пепельницю. Діло ось цій ось пепельниця. Ось, ось вона. Е, хто каже, що там треба її відкрити, тягнути на себе, я тягнув, у мене нічого не вийшло. Я вже тягнув так, що думав, її просто зламаю. І підковирював, і все. Ні, не виходить в мене. Хоч ти трісне, не, не вийшло. Потім думаю, може тут діло, де ще є пару болтиків. Оцей центральний тунель. Ось, ось я тут, я так покажу ззаді, як от, не хочу. Отут стоїть ця і пепельниця, якщо дивитися, вставляється. Зараз я покажу. Вона вставляється своїми пазиками ось в ці отвори. Якщо я не помиляюсь. А, о, да. Отак вона має, має сюди вставлятися, що я ось, ось, ось ці, ось, бачимо. Вставляється, і просто їх треба було знизу підійти. Там можна було, не, не, не знімаючи кожух, не знімаючи цей весь тунель, можна було б нащупати, але я не побачив, прийшлося мені зняти. Цей кожух дуже легко знімається, оця вся верхня накладка. Ось, ось вона, вона просто піддівається. Просто тут защолки, тут, ну нічого, ну там провода, тут роз'єми підключали. Потім, ось бачимо один болтик. І отут під пепельницею будуть ще два. І от ось бачимо два отвори, тут також два саморези. І все. Е, відключаєте всі роз'єми, які вам там мішають. Ось тут іде у нас на два прикурювача. Оце ще просто відключаємо. І в принципі все. Просто потягнули, і вона знімається. Виводиться через отак, через колісо, такі трошки, то і вона знімається. Тут у вас вже є доступ. Дивіться. Що хочу показати. Ось цей запобіжник, тут у нас виходить постійний плюс. Так, дивіться, контролька на масі. Бачимо, горить тут постійний плюс, у нас все виключено, кардрідер нічого не стоїть, ну, запалюємо виключено, іммобілайзер у нас там, он, бачимо, блимає. Ось. Взяв я просто звичайну лампочку, не знаю, якась п'ятиватка, і вставив її в роз'єм. Якщо у нас є коротке замикання, то вона повинна світитися. Якщо ось не вірите, от дивіться, і просто на масу вона горить. Що хочу ще ж показати, те, про що й говорила мені хазяйка. Ось включаємо карту. Бачимо, запалювання включилось, клімат він не загорається і ні на що не реагує, ні на які кнопки. Дисплейчик у нас той не світиться, на діагностику машина не виходить. Якби ми б цього б не хотіли, ясно, спочатку включати, мене згорали чотири запобіжника. Ось бачимо, проходить секунд десять. Включається наш клімат, дивіться.
Можемо так його раз. Ось. Все, починає гріти пічка. Ось так, раз. Все. Все, більш нічого немає. Тепер що я хочу спробувати. Якщо у нас коротиша немає, то, можливо, є сенс підключити сюди запобіжник. То візьмемо п'ятнашку, вона вже в мене лежить там в ногах. Спробуємо її підключити, щоб подивитися, звідки тут, бо тоді йшов дим. І хазяйка каже, їхала, вона все це задимілося. І вона каже, просто видягнула запобіжник, воно тут все поплавилось, вона приїхала до автоелектрика, він їй просто оцю вставку зробив, вставив туди більший запобіжник, не знаю якого номіналу, я, ну, і вона не пам'ятає, але повинна тут стояти двадцятка. Ось. І так, вставив запобіжник на п'ятнашку, включив, включився клімат таке, що, що мало би тягнути дисплейчик, але воно, я так розумію, можливо, либо просить нас ввести пін-код. Е, не знаю, магнітол. О, щось навіть клацає, але о, тут навіть є диск. Але я, ну, можливо, там її треба завести, для цього не будемо. Ну, е, нічого тут не димить, як бачимо в даний час, але прикурювачі ще не підключені, я їх ще не перевіряв. Провода у нас не гріються, а тоді просто провод такий був, за нього і не схватися. Я вставив тільки десятку, при тому, що нічого не включав, просто тільки вставив десятку і тут просто сразу пішло все горіть. Так що ось такі діла. Так, зараз ми це вимикаємо і будемо зараз розбиратися з прикурювачами. Так, едем дальше. В общем, что я хочу вам сказать. Короче, пока тут все, скажем так, безуспешно. Потому что я тут уже попрозванивал предохранители, попрозванивал вот эти прикуриватели, чтобы понять, что тут, в чем тут проблема. Не, ничего не закорочено, вставлял и, и зарядку, думал, ну мало ли, может зарядка закороченная тогда стояла. F M-трансмиттер, не, нифига, на диагностике все, питание есть, все есть, э, все работает, предохранитель не нагревается, в принципе, дыма нет, и дергал и провода, куда смог, подергал, ну пока не могу я понять. Делфік уже підключений. Ось в двигуні ось такі помилки бачимо, все по датчику кислорода по нижньому. Все, чотири помилки по обогріву і по, по замиканню сигнального. То на масу, то на плюс. Десь, можливо, там перетерта проводка. Тому що вона ж, давайте для початку ми це все зараз, ні, все-таки я їх збережу. І вже потім будемо з того вирішувати. Так, двигунчик працює, як бачимо, верхня лямбда у нас працює, нижня, ну, щось теж трошки є. По подогріву дивимося. Верхній у нас активен, нижній поки що не активен. Ну, можливо, зараз я її прогрію, мені трохи покатаюся, подивимося, що і як. Ну, поки вона працює. По Помилка. Так, друзі, я вже тут під машиною, бачимо ось наш каталізатор, він вже вирізаний, бачимо шви на лямбді. На нижній у нас стоїть обманка. Верхня, якщо кому цікаво, вона, о, вона ж там, ну не знаю, не видно її. Вон звідси його там видно. Ну, коротше, він, вони, щоб добратися, то це краще знімати колектор. Там роз'єм. Я відкручу цей кожух. Подивимося сам роз'єм. Так, ось наш роз'єм. Тут, може, десь щось переламалось, перетерлося, але, як бачимо, тут, можливо, якась водичка. Навірно, я зараз його це все тут розберу, прозвоню. Тут далі, вроді як, таких прям місць перегибу нема, але зараз я це все буду передивлятися. Можливо, десь щось і знайду, тому що зараз я помилку удалив, вона робилася, ніяких помилок у нас не було. Тут думав, ну тут гофра, тут не мало би воно перетертися, тут все, все вроді як гарно стоїть. Це діло може бути, бачимо, в роз'ємі. Зараз туди буде лізти. Так, автомобіль я завів. Тут що? Проблема тут в нагрівачу. Оці два білих, вони ніяк не дзвоняться, нема ніякого опору. Провіряємо контролькою живлення. Ну, я вже і мультиком провірив, але як бачимо, контролька горить. Ось у нас оцей крайній, якраз отак роз'єм, якраз два білих. Опорка нуль сорок п'ять, я вже переміряв, вона тут приходить. Якби тут все добре. У нас діло в самому лямбда-зонду. Так що треба його міняти. Ото, можливо, він там закоротив своє время, і ото були ці помилки. І, ну, вони то вилізуть по нагрівачу і по то, що нема в нього ніякої активності. Вони будуть... Так, ці помилки будуть в будь-якому випадку, того що в нас несправен лямбда-зонд. Лямбда-зонд, я не знаю, можливо, вона тут відшита. Зараз я її ще, я на ній ще покатаюся. То, можливо, ця проблема вже давно. Зараз там все знизу зберу. Візуально там нічого такого по проводці немає. Все добре. Так, друзі, тут я вже все зібрав. В принципі, збирається тут буквально п'ять хвилин. Це я поки не закривав, на всяк випадок, хай воно тут поки буде відкрите, поки я тут ще буду розбиратися. Як бачимо, дивіться, помилки я скинув. Автомобіль заводиться. Нічого лишнього в нас не горить. Ну, тут двері тільки що відкриті. Все добре, ну лямбду треба буде замінити. І як-не-як її треба буде замінити. Бачимо, дисплейчик робить, клімат відразу починає працювати.
Так що провода не гріються, ніде нічого не димить. І не знаю, в чому тут була причина. Може, це я давненько її дивився, все ніяк мене не вийшло подивитися. Можливо, тут хтось вже лазив, не знаю. Можливо, воно само собою пройшло, не знаю. Ну, зараз, ну, що його шукати, якщо все добре. Ну, поки ось десяточку поставив, все good, на всяк випадок. Так, тепер нам треба розібратися з цими склопідіймачами, але це вже буде наступна серія. Так що на цьому поки все. З цим з цією поки проблемою і з чеком вирішено. На діагностику тепер машина виходить. Так що все, всім пока-пока і мирного неба.